Усім привіт! Мене звати Оксана, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про еміграцію, переїзд, адаптування, материнство і все, що може бути цікавим для молодої красивої жіночки, не дивлячись ні на які події. Сьогодні ми поговоримо про мій досвід народження в клініці La Fe в Валенсії. Вела я свою вагітність по прописці в своєму центру де салют по сіп-картці. Все було безкоштовно. Якщо вам цікаво, як оформити цю сіп-картку, напишіть мені в коментарях, ми зробимо окреме відео на цю тему. Матрона моя назначала мені cita appointment и сама, власноруч, і тому я тільки получала нотифікацію того, що вас чекають, і приходила. Кожен триместр я проходила скринінг та аналіз крові. І що було дуже круто, якщо тобі потрібна була cita до терапевта, моя матрона могла взяти cita до терапевта дуже-дуже швидко на наступний день, що моїй терапевтці дуже не подобалось. <laughs> Окей, на 20-й неділі мені сказали пол дитини, але ми запитали з мужем, чи можемо ми отримати цей результат у конвертику для того, щоб зробити gender party. І після того, як ми отримали цей конвертик, ми поїхали в Німеччину, де вся наша родина, і там зробили gender party. Огляд перший і останній робила дуже така серйозна, чітка жіночка. Я так розумію, через неї проходять усі рожениці, які будуть народжувати в La Fe, і ті, хто мають відношення до центру де салют свого району. Ось вона була дуже класна, чітка. Я дуже була рада, що попалася така строга жінка, яка не tranquila mañana, а дивилася дуже детально, дуже чітко все мені розповідала, і з нею краще не <laughs> шуткувати. Далі я розповім про самі пологи. Як в мене це було. На останній день мого терміну в мене був запланований візит до гінеколога, де ми зустрілися з цією строгою жінкою, яка мені розказала, що все добре, все йде файно. Тому, якщо нічого не буде починатися, ти просто приїжджаєш до La Fe і кажеш до ургенції La Fe, і кажеш, що я вагітна, в мене такий-то, такий-то термін, і даєш папірець, який вона мені заздалегідь дала, щоб я його заповнила. Але в той же день в мене відійшли води, і ми з мужем бистренько поїхали до цього центру La Fe, до ургенції. Одразу скажу, що це не та ургенція, де сидить вся черга, бо в Іспанії це така проблема, що коли ти приїжджаєш до ургенції, тобі потрібно дуже багато часу приділити, висидіти там цю очередь, щоб тебе прийняли, подивились на тебе. Ні, це зовсім інша черга. Якщо ти вагітна, за тобою спускається спеціальна людина на такій колясочці. Тому зовсім не треба боятися цього. Відділення для рожениць інше. Прикол був в тому, що в мене Коли поставили перший катетер, ти коли приїжджаєш, віддаєш всі свої документи, тебе оглядають і ставлять тобі перший катетер для того, щоб якщо щось піде не так, тобі могли поставити капельницю або якусь іншу речовину. Ну, у мене <laughs> так і сталося, я дуже боюся здавати кров, і коли мені поставили цей перший катетер, який ні для чого був, я дуже злякалася, і в мене призупинилася родова діяльність. І тому наступні 12 годин мені стимулювали окситоцином це все діло, і дуже багато часу ми там провели з чоловіком. Але в цілому я можу сказати, що я задоволена пологами, бо все було нормально. Мене відвезли в спеціальну палату, там, де мене зустріла моя акушерка, яка була зі мною майже весь час. Мені поставили капельниці з окситоцином, мені приносили фітбол, проводжали до вбиральні, якщо мені щось було потрібно. Ну, дуже така, дуже приємна атмосфера була. Вони створили таку розуміння атмосферу, що вони розуміли, що з тобою відбувається, вони відповідали на всі мої питання. Що характерно, це те, що в Валенсії, в La Fе, в цьому відділенні дуже багато жінок, майже всі жінки, і вони дуже професійні, молоді, такі, як я. І мені було дуже-дуже приємно там знаходитись. Ось, і коли вже я народила Софочку, я подумала, що було дуже багато жінок, які кричали, дуже сильно кричали, бо палата була окрема, але я чула, що було за цією палатою. На що моя акушер мені сказала, що вони приїхали дуже-дуже пізно, вже коли відкриття було дуже велике, тому не можна було вже робити анестезію. На анестезію потрібно заповнити документи заздалегідь і віддати їх тоді, коли ви приїжджаєте і у вас беруть перший анамнез лікарі. Ось. Тому моя вам порада, якщо вам в інтернеті, в інстаграмі, в тіктокі всі кажуть, що не треба поспішати до пологового, побудьте вдома, попийте каву, сходіть до душа, підіть на балкон, подивіться на зорі. Ні, не треба цього робити. В Іспанії так точно не треба цього робити, бо в Іспанії все трошки-трошки повільно робиться. Ну, не трошки, а дуже повільно все робиться, і тому вам потрібен час для того, щоб віддати документи, вас подивилися, ви туди приїхали. І щоб все було дуже добре, вам потрібно бути від початку, я вважаю, під наглядом. Тому, дівчата, не треба з цим гратися, їдьте одразу. Що я хотіла вам розповісти про те, що стосується частних клінік. У нас в Україні є така тенденція народжувати в частних клініках, я це розумію, бо в наших частних клініках, здається, ну, Кращий сервіс, так, це правда. Але тут, в Іспанії, государственна клініка, вона набагато краще, ніж приватні, бо вона має відповідальність. Якщо щось іде не так у приватній клініці, викликається карета швидкої і вас відвозиться одразу у La Fe. Що не дуже добре, тому що все повільно і ви можете втратити дуже важливий час. А ось для них час, на жаль, це не так важливо, як для нас і для нашої дитинки, яка народжується. Тому майте на увазі, що в якій би приватній клініці ви не народжували, все одно ви маєте шанс все одно бути в La Fe. І чим ще, мені здається, відрізняється La Fe від частної? Ну, в частної гарні палати, окей, я згодна, там покраще, у вас може бути вихід на свій балкон, у вас може бути своя ванна, якщо вам це потрібно. Але для мене все це було неважливо, для мене було важливо то, що після народження дитини її зразу ввели в Registro de Civil і віддали мені свідоцтво про народження майже одразу на наступний день. А якщо б я народжувала в частній клініці, то мені б потрібно було їздити у Registro de Civil і оформлювати це все окремо. І я думаю, що кожен з вас може сказати, що після народження дитини вам останнє, що захочеться їхати, це зробити їй якісь документи. Ось, тому дивіться самі. Ну, так, всі лікарі були дуже класні, все робили згідно з регламентами. Мені вкололи окситоцин, стимулювали, це все повільно було, але все було круто, супер. Після того, як мені зробили анестезію, я не відчувала схваток. Я почала відчувати схватки вже коли Софік почала виходити, і я відчувала дуже сильні схватки, але я попросила зробити мені добавочку анестезії, і вони мене зрозуміли і додали, тому це не було зовсім проблемою. Просто спілкуйтесь з ними, кажіть. Ось, дуже важливо, щоб ви розмовляли хоч на якомусь уровні на іспанській, бо майже всі розуміють англійську, всі молоді, всі класні спеціалісти, але, наприклад, моя акушер, яка була зі мною непосередньо весь цей час, вона погано розмовляла на англійській, і мені іноді приходилось питати її, вона відповідала мені, якщо треба було щось, то на іспанській, і це було трошки складновато, але якщо ви на базовому рівні розумієте, як я, то в цілому ок. Анестезіолог, лікар, який приймав пологи, говорив на англійській, тому все було дуже чудово. І останнє, що я хочу вам сказати, стосовно того, що вони кажуть, що нічого не беріть з собою у пологовий. Візьміть собі тапочки і крем для обличчя. Мені так сказали.
Я вам можу сказати, що це не так. Так, вам дадуть там якісь базові речі, але бодіки для дитинки, серветки, всяка така штука, яка потрібна саме вам, ви до цього привикли, ви в цьому треба все це взяти з собою, щоб не було неприємно і чоловік не тягнув дуже багато з собою потім, коли ви вже будете в самому пологовому, бо в мене було саме так. І далі я прикріплю до вас фотки моєї палати. Вони будуть десь тут і тут. Ось тут так спав мій чоловік, поки я чекала <laughs> на Соню. Для нього було віддільне крісло, він мог бути зі мною весь цей час, дуже добре було. Ось так кормили. Я вважаю, що норм. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені в коментарях, я відповім на них. Думаю, що я розказала все, що хотіла по цій темі. Гарного вам дня!